Всім привіт! Ми сьогодні в Майнкрафті, і ми сьогодні будемо знімати. Ми построїли круту карту. Ми будемо на неї ховати блоки. Ми на неї будемо ховати блоки і шукати потім. Раз, стопе.
Чекай, треба
Зілля стрибання, зілля прискорення. Дах. Зілля невидимості, бах. Ти мене бачиш?
Ні.
А я тебе бачу.
Да?
Да.
А як?
Ти мене не бачиш?
А, я вибив два зілля скорості.
Так, починаємо.
Поїхали.
Це не можна, можеш ти попробувати? Можна. Можна. На, дай я. Я зараз накидаю на труби, то труби треба накидати. Де, так, де. Є. Давай. Дайте я. Давай. Давай, заходь. Давай. На.
Ну.
Та досягне зараз. Ю.
У нас тебе тільки блоки є.
Та то нереально в тебе на планшеті. Як ти граєш так? Диви, де я?
Я випав за карту.
Я хочу щось інше.
Да?
Да.
Як?
Я не хочу щось.
Я випав за карту.
Я хочу
Як?
Я не знаю, я випав за
Або цього.
Тепнись до мене.
карту.
Та я його.
Ще.
А оцього.
Телепорт.
Що?
Десь ті.
Це вона?
Так, все, погнав. А у нас ботинки видно.
Та пофіг.
Ну, давай, але не починай, да.
Ми ж і так повинні один одного бачити.
Але не починай так. Я тільки заходь. Да. Я не розумію, як ти граєш на телефоні? Ну, бо. Ну, я на телефоні я розумію.
Не поняв, що ти ламаєш? Не можна!
Почекай.
А, блін, я не то вламав.
Я зараз такий на свої я.
Я думав, що там якийсь рычаг чи що.
Я впав в обморок. Давай йдемо. Стій. Давай і не будемо швидко. Так? Як за нами ганяється цей дід пердун. Ага, бачу. Ай, він коло мене. Він тебе з'їв? Ні. Я не
А чого ти покидаєш гру?
Ні.
Мені так пише.
Ай, блін, мене вибило, я ще приєднаюсь.
Добре.
Ти поки ховай. А нам у нас тут той вихід. А там треба закрити.
Подивись на фотку.
Да, ладно. Там будемо стовби закатити строїти.
У мене щось не приєднує. Або. Ща, ща, зараз продовжу. Бо мене вибило нічого.
Я вже це був проходив.
Тебе стільки блоків, до речі.
У мене? Я ж сам не знаю. Ти коли ходив, ти бачив мої блоки?
Да, купа.
Я теж бачу.
Ну, це неможливо.
О, ти в мене вже є.
Я ж мені ще тільки рис.
О, все. Погнав.
Є, у мене полублоки.
О, ти вломав?
Ні.
Ти вломав.
Ні. І чого ти підглядаєш мій телефон, по-перше?
По-перше, ти вломав.
Я не ламав.
Я там ставив блоки два. Хоч навіть.
Може, в тебе залагало і повернулись тобі. Але я не ламав, бо в мене немає твоїх блоків.
Може.
Ні.